От, знаєте, глибину душі своєї дитини. Все ж вам так, бігаєш, тікучка. Ми ж вас не знаємо, хлопці, ми матері вас не знаємо. Ми заробляємо ті проклятущі гроші, щоб вас у такій ситуації витягти, накормити, одягти, навчити. А глибоко вас, як людей. Ми знаємо, що ви хороші, що ви наші рідні, що ви найкращі. Я Галина Василівна, мати Андрія Савчука, який загинув від важких ран, для якого було зроблено все тут в лікарні Мечникова. Ну, доля і ті рани не дали можливості йому жити. В нього не було пробите одне серце. І це серце билося і хотіло жити. Він залишив дівчинку 4 рочки, якій я хочу створити фільм спогадів про батька. І дуже короткий час було його життям солдата, але, очевидно, це коротке життя було підготовлено всією його натурою і всіми його душевними фібрами. Я не знаю свого сина настільки глибоко, щоб сказати, який мотив міг людину із захисними функціями жити, це в основі нашого життя лежить, вижити, спрямувати туди, де страшні гранатомети, де страшна бойня, будемо говорити. Але він мені сказав: мама, я так вирішив. Я вирішив, тому що у цьому світі настільки велика несправедливість, яка дійшла і до нашого порогу. Я не хочу, щоб моя дитина так микалася по життю, і моя дитина попала в таку ситуацію, де попали діти в Донецькій і Луганській області. Я його відмовляла. Відмовити не могла, тому що він сказав: я мужчина, і я прийняв рішення. Зараз той час, коли ми повинні кожен оцінити оцей порух душі наших добровольців. Це найвеличніше, що є в людини. Добровільно на смерть заради товариша, заради чужої дитини, заради країни. Що є вищого в усвідомленні людському? Нема нічого.
Залишилася тут, у штабі для поранених, і бачу оці людські порухи душевні настільки красивими, що, не плакавши на похоронах свого сина, я ніби скам'яніла. Я тут так ридала, коли Вітя, поранений хлопчик, 19 років, його виписували на 16-ту лікарню, у нього ще руки були всі прогіпсовані, забинтовані, а він приніс гроші і поклав Інесі Вікторовні. І каже, хай це буде побратимам. Вони ж один одного називають тільки побратими. Це звернення, якого теж ми довго-довго не чули. Отакі виховалися герої. Герої, які виносять прапір своєї країни, весь пробитий, я його бачила, цей прапір, весь пробитий мінометними осколками, які виносять свого товариша, будучи самі поранені. Що може бути кращого і величного? Я вважаю, що держава повинна оцінити кожного із тих, хто загинув. Вони вже сказали своє слово. Їх треба нагородити, їх треба повисити в званнях посмертно, тому що вони піднялися над цими званнями, які можна. Вони вище від звань тих, які є на землі. Вони дійсно величні люди. Тих поранених, які знаходяться до цього часу на лікарських ліжках, але кожний порух їхньої душі – це повернутися до побратимів. Вони всі повісили над своїми ліжками прапори, різні вироби з символікою. Я думаю, що менше тих людей, які не знаходяться поранені чи на фронті, які тримають так гордо свою символіку, як наші ці хлопці. Що може бути вищим за порух солдата, який тільки виписався у інший госпіталь з лікарні Мечникова, Сашко, і відразу побіг на поїзд для того, щоб їхати до побратимів. Ніч попереду, а він іде, а він їде. Тому скільки житиму, я буду поклонятися цьому подвигу. Я буду горювати за тими, хто загинули. Я буду підтримувати тих, хто живі. І я, звичайно, буду чекати.